Кубок Житомирської області з футболу набирає обертів. Днями на Шкірянику в рамках 1/4 змагань відбувся матч-відповідь між головною футбольною командою Бердичева та її одвічним суперником – спортивним клубом «Коростень». Виїзну гру з цією командою бердичівляни провели з рахунком 0-0, тож саме домашній поєдинок мав визначити подальшу долю спортсменів у кубку. Вже на початку зустрічі коростенці взялись активно пробиватися до воріт господарів і несподівано для усіх влучно закинули м'яча у сітку бердичівлян. Цей перший пропущений гол негативно відобразився на подальшому перебігу гри.
Плохой, противный первый гол, что полностью поменял все настроение команды внутри. И это сказалось на нервозности, и много ошибок в первом тайме, именно, скажем так, детских приемов мяча там, и владения мячом, то есть потеря ненужная. Ну, естественно, это было на первых минутах, можно было и чуть-чуть собраться.
На жаль, зібратися бердичівлянам у першому таймі так і не вдалося. Після перерви господарі дещо пожвавішали, проте це не завадило коростенцям подвоїти рахунок. М'яч у відповідь влетів у сітку супротивників лише у другій половині другого тайму з пенальті, виконаного Майклом Аланом. Та вже зовсім скоро схвальні вигуки вболівальників змінились на вигуки розчарування, коли гравці СК «Коростень» забили ще й третього гола. Тож результат матчу відповіді фактично став очевидним. До кінця зустрічі бердичівляни довели рахунок до 2-3 і не пройшли до наступного етапу змагань. До речі, минулого року ФК «Бердичів» дістався півфіналу Кубку області, звідки вибув знову-таки через коростенців. Реабілітуватися у власних тренерських та глядацьких очах наші земляки сподіваються у чемпіонаті Житомирщини з футболу, який стартує наприкінці травня.
Не вправі перед вболівальниками, велика дяка їм, що вони сьогодні прийшли. Програвати вдома – це вибачення від команди, від гравців, від всіх, хто причепний до клубу. Але надіємося своїми виграшами в чемпіонаті. Вибачитися саме так, виграшами в чемпіонаті.